То есть они там могут производить. И ясно, что они производят. Но нельзя производить, если нет энергии. Поэтому надо вбить Украину, укронацистское государство, средневековье глубокое, уничтожить всю энергетическую систему, уничтожить все плотины. Киев должен всплыть.
A few moments later.
Россия же никогда не заявляла о своих планах по уничтожению Украины. Владимир Владимирович никогда ничего подобного не говорил. Владимир Владимирович не ставил задач ни по Львову, кстати, ни по Киеву. Это Нуланд с своими идиотами-друзьями придумывали, что планы были взять Киев за 3 дня, за 5 дней.
I want the war to stop. I want to save lives that are being uselessly.
I believe the reason that Donald Trump says that this war would be over within 24 hours is because he would just give it up.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! До 5 листопада, тобто до дня виборів в Сполучених Штатах Америки, залишається все менше часу. Цієї ночі кандидати, а це, нагадаю вам, Дональд Трамп та Камала Харріс, мали дебати, були доволі красномовними. Ми сьогодні зібрали всі вершки, найосновніше, звісно, що стосується нашої країни передусім. Спойлер, в чат зайшла Тейлор Свіфт. Про все це просто зараз. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, почнімо із Трампа. На цих дебатах Трамп всіляко ухилявся від доволі відвертих і правильних запитань ведучого про те, чи хотів би він перемоги України. Так ведучий питав, чи ви представляєте позицію Сполучених Штатів, яка би хотіла перемоги України, чи ні. Він використав свою звичну риторику щодо необхідності припинити війну в Україні дипломатичним шляхом. І у відповідь на запитання, чи вважає Трамп перемогу України такою, що відповідає інтересам США, повторив тезу, що якби він був президентом, то Путін би не вторгся в Україну. Щодо перемоги, ані пари з вуст.
I want to ask you a very simple question tonight. Do you want Ukraine to win this war?
I want the war to stop. I want to save lives that are being uselessly, people being killed by the millions. It's the millions. It's so much worse than the numbers that you're getting, which are fake numbers. That is a war that's dying to be settled. I will get it settled before I even become president. If I win, when I'm president-elect, and what I'll do is I'll speak to one, I'll speak to the other, I'll get them together. That war would have never happened. And in fact, when I saw Putin after I left, unfortunately left because our country has gone to hell. But after I left, when I saw him building up soldiers, he did it after I left.
I said, "Oh, he must be negotiating. It must be a good, strong point of negotiation." Well, it wasn't, because Biden had no idea how to talk to him. He had no idea how to stop it. And now you have millions of people dead, and it's only getting worse, and it could lead to World War III.
Коли ведучий повторно запитав Трампа, мовляв, так чи в інтересах Сполучених Штатів Америки, аби Україна перемогла, Трамп знову ухилився від прямої відповіді.
Just to clarify in the question, do you believe it's in the U.S. best interests for Ukraine to win this war? Yes or no?
I think it's the U.S. best interest to get this war finished and just get it done.
All right.
Negotiate a deal, because we have to stop all of these human lives from being destroyed.
Камала Гарріс, попри те, що ви, напевно, друзі, не надто часто чули якісь її грандіозні спічі про підтримку України, була доволі чіткою у словесній підтримці України та засудженні Путіна, без, так би мовити, ухилянь. На запитання про те, чи вона збирається взаємодіяти із Путіним і чим відрізняється підхід кандидатів у президенти між нею і Трампом, сказала, що Трамп має намір завершити війну, просто здавшись.
I believe the reason that Donald Trump says that this war would be over within 24 hours is because he would just give it up. And that's not who we are as Americans. Let's understand what happened here. I actually met with Zelensky, shared with him American intelligence about how he could defend himself. Days later, I went to NATO's eastern flank, to Poland and Romania. And through the work that I and others did, we brought 50 countries together to support Ukraine in its righteous defense. And because of our support, because of the air defense, the ammunition, the artillery, the javelins, the Abrams tanks that we have provided, Ukraine stands as an independent and free country.
Також Камала сказала, що якби Трамп був президентом Сполучених Штатів в період повномасштабного вторгнення росіян на територію України, то Путін би зараз сидів у Києві і обирав наступну жертву. Її ім'я Камала також назвала – Польщу. За її словами, Путін – це той диктатор, який з'їсть Трампа на обід.
If Donald Trump were president, Putin would be sitting in Kyiv right now. And understand what that would mean. Otherwise, Putin would be sitting in Kyiv with his eyes on the rest of Europe, starting with Poland. And why don't you tell the 800,000 Polish Americans right here in Pennsylvania how quickly you would give up for the sake of favor and what you think is a friendship with what is known to be a dictator who would eat you for lunch.
У відповідь Трамп почав говорити, що ні, це не так. Путін би, якби він був президентом, сидів би зараз в Москві, був набагато щасливішим, це цитата про щастя Путіна, ніж зараз. Але є одне але, в нього є ядерна зброя і, можливо, він врешті-решт буде її використовувати.
Трамп вважає, що Путін почав війну, тому що Камала Гарріс вела переговори із Путіним і Зеленським, і через 3 дні почалася війна. Мовляв, недолуго вела переговори, що призвело до війни. Послухайте.
Вони послали її, щоб вона вела переговори мирні за 3 дні до того, як почалася війна, і через 3 дні почалася війна, тому що вона нерозумно поступила, вони не зробили те, що потрібно було. Вона була саме тим противником і Зеленський, і противником між Путіним і Зеленським, і саме тому почалася війна через 3 дні, як вона поїхала туди. Вона ще гірша, ніж Байден. Вона буде найгіршим президентом в історії країни.
Із важливих тез обох кандидатів, друзі, аби ви були в курсі. Отже, Трамп зазначив, що Сполучені Штати Америки витрачають на Україну від 250 до 275 мільярдів доларів. Європа від 100 до 150. Європу треба змусити вирівнятися, сказав він. Гарріс відповіла, що Трамп слабкий і помиляється в питаннях національної безпеки. За словами Камали Гарріс, він захоплюється диктаторами і сам хоче бути подібним на них. Які головні висновки із дебатів? Ну, по-перше, маємо результати. Камала Гарріс перевершила Дональда Трампа на виборах, так вважають виборці, які були опитані телеканалом CNN. Кандидатка у президенти США від демократів краще впоралася з дебатами, ніж її опонент від республіканців. Навіть на каналі Fox News, як ви знаєте, лояльному до Трампа, заявили, що в нього був кепський вечір, тобто визнали його поразку у дебатах. Трамп багато потрапляв у пастки Камали Гарріс і говорив те, що його просили не робити, заявив аналітик Брит Юм. Дебати завершилися, і на них одразу з'явилася реакція відомих американців. Першою в чат, як то кажуть, зайшла Тейлор Свіфт. І це, друзі, чималий аргумент на користь Камали Гарріс, а не Трампа. Отже, зірка Сполучених Штатів Америки, одна із найвідоміших і найвпливовіших жінок світу, Тейлор Свіфт, після дебатів публічно підтримала Камалу Гарріс. Ну а свій пост в інстаграмі підписала Childless Cat Lady, перекладається «бездітна кошатниця». Іронічно апелюючи від кандидата від Трампа у віце-президенти пана Венса, який раніше в одному із ефірів так висловився про Камалу Гарріс. Оглядачі іншого каналу, щоб, друзі, ви знали кілька думок, NBC News сказали, що звернули увагу, Трамп занадто злився під час реплік Гарріс, програвав їй у битві поглядів, емоцій і загалом відповідав непослідовно та часто не по суті. Аналітики вважають, що Гарріс краще комунікувала із аудиторією і на сцені, і по камерах, а самого Трампа змушувала занадто часто відвертати погляд або дивитися у підлогу. Очевидно, що йому було некомфортно, підсумували глядачі NBC News. Тим часом, друзі, у Києві великі люди зі Сполучених Штатів, напевно, тому нам не дозволили вчора знімати у Бармен Диктаті. Я зараз про Ентоні Блінкена. Чому Бармен Диктаті? Тому що саме там він робив свій пасаж на гітарі, і саме там ми час від часу знімаємо наше рандеву. Так от, Ентоні Блінкен приїхав до Києва, прибув разом із міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Лемі. Очікується, що Україна отримає дозволи від обох країн на використання далекобійної зброї по території Росії в межах необхідності, яку визначає українська сторона. Примітно, що до Києва прибув і Валерій Залужний, посол України у Великій Британії. Тому тримаємо руку на пульсі подій, ми за всім слідкуємо, обов'язково вам повідомимо в наших ефірах. Друзі, слава Україні! Слава силам оборони! Напишіть в коментарях, що думаєте. Я всім вам дякую за довіру і підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Бачу, частина з вас дивиться, але забуває в суматосі, напевно, підписатися. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти створювати нашій команді контент щодня. Подобається? Допомагайте вільній журналістиці. До зустрічі, друзі!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.